Всім привіт! В цьому уроці я розкажу вам про дуже важливу тему зображень в HTML. Я думаю, ви не зустрічали жодного сайту, на якому б не було зображень або графічної різної інформації. Я вже підготував зображення спеціально два: логотип і невеличке таке зображення, яке ми вставимо всередині сторінки. Що ж, приступимо. Давайте скопіюємо їх в нашу папку з сайтом, але спершу створимо в ній ще одну підпапку Images і скопіюємо їх сюди. Ось. Далі, щоб вставити зображення, нам потрібно написати тег img і в параметри src це шлях до картинки. Є два типи види задання шляху. Це відносний і абсолютний. Відносний — це шлях до картинки відносно файлу, в якому він підключається, тобто index.html, стосовно відносно цього файлу. Тобто картинка у нас буде лежати в папці Images і, наприклад, logo.jpg. Значить, треба писати так: images slash logo.jpg. Переглянемо, що вийшло. Ось, у нас ставилось зображення. Але також є ще інший вид, абсолютний. Це, наприклад, тоді, коли пишеться повна адреса. Наприклад, так. http lessons slash images і далі вже все інше. І от ви бачите, у нас також і воно є. Хоча я рекомендую, в принципі, писати відносним методом. Також можна задавати різні ширину, висоту зображення. Це робиться наступним методом. За ширину відповідає атрибут width, а за висоту height. Вони можуть бути, значення можуть бути в пікселях або відсотках. Ну, давайте спробуємо такі от величини поставити, наприклад, 200 на 50. І воно у нас зменшиться до таких розмірів. Зазвичай використовують або width, або height, але в більшості випадків все-таки використовують width як ширину, тому що, ну, це більш зручніше. І використовують не в пікселях, а у відсотках. Ну, поставимо, наприклад, 100%.
Воно займе всі 100% ось ці екрану. А 50% це буде, наприклад, рівно половина. Ось ця. Ось такий от у нас буде зверху логотип на сайті. Що можна ще сказати? Так це є атрибут alt. Якщо, наприклад, картинка не буде завантажена, бо хтось економить трафік, наприклад, користувач, або це також корисно для пошукових систем, то в атрибуті alt вказується опис картинки, наприклад, шапка сайту. Я от, наприклад, спеціально зроблю помилку в шляху, щоб вона не завантажилась. І в нас буде от замість картинки просто текст написаний. Ось цей. Для того, щоб коли ми наводимо на картинку мишкою, вказівником миші і показувався певний текст, то використовується атрибут title. Наприклад, сонячна синомо і ось. У нас є підсвічування. Давайте вставимо ще одне зображення. Яка назва в нього? Solar System. Ось. Ви бачите, воно занадто велике, тому ми його зменшимо до потрібних розмірів. З допомогою атрибуту width. І поставимо йому значення 25%. От, таке достатньо. І як же ж його вирівняти по центру? Для цього використовується тег P. Тим більше тег img не може лежати просто так, без, ну, не вкладений ні в який тег, тому що це вже не по стандартах. І треба його або в блок контейнер div, або в параграф, або в інші теги. І тепер в тезі P напишемо align center.
І ось він вирівнявся у нас по центру. Тут також можна додати атрибут alt з параметром, наприклад, Solar System і title також Сонячна система. Перевірю. От є вспливаюча підказка. З повним набором цих параметрів можна ознайомитись на сайті HTML Book. Тут їх є досить багато. Правда, не завжди вони всі використовуються. Там, наприклад, буває використовується vspace, там hspace, це відступи. Ну, ми їх потім, можливо, будемо ще вивчати. Вони нам може пригодяться. А наразі то з основного це SRC, Alt, Width, Height. Ось і все. Такий от вийшов урок. Всім дякую за увагу, до наступних зустрічей.